Ми починаємо фінальну гру шостого сезону Ігор інтелекту. За підсумками гри у попередніх двох групах між собою зустрінуться команди Погнута Казка і Борсук Єретик. Звісно ж, я нагадую правила. Прозвучить сім запитань, на кожне з яких у вас буде одна хвилина на роздуми. Команда, яка вважає, що знає правильну відповідь, тисне на кнопку дзвоника, який знаходиться у них на столах. На цьому час на роздуми для обох команд вичерпано. Першою відповідає та команда, яка не натискала на дзвоник. Якщо правильна відповідь не лунає, дається підказка і тридцять секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не лунає, і тоді дається ще одна підказка і двадцять секунд. Перемагає, звісно ж, та команда, яка набере більше балів. Команди готові? Можемо починати. Фінальний тур. Перше запитання. Фразу, що символізує надію, знають практично всі. А поет Петро Осадчук потішив нас циклом еротичних віршів, назва якого так і складається з чотирьох слів. Причому останнє слово замінено на таке собі місце роботи деяких невдах абітурієнток. Як називається цикл віршів Осадчука? Час.
Ні, ні, на, на трасі. А, ні, на трасі, ну, типу, невдаха абітурієнток, не йдуть проститутки. На панель, а, на панель. А, Надія вмирає на панелі.
Останнє
А, ні, ні, про оптимістичне щось. Все буде. А, а яка фраза, фраза, яка оптимістична, та?
Есть еще, есть еще порох.
Не знаю.
Є версія у погнутої казки. Прошу. Борсук Єретик.
Ну що? Ну. Ми на даний момент стратегічно утримаємося від озвучення якоїсь відповіді.
Приймається утримання, як гадає казка.
Ми вважаємо, що надія вмирає в дорозі.
Справді чотири слова, однак йдеться не зовсім про ту фразу, яка символізує надію. Тут йдеться радше про кінець надії, а мова йде про фразу, коли надія ось-ось тільки з'явилася. І, звісно, не забувайте про таке собі місце роботи невдах абітурієнток.
Я знаю. Е, світло в кінці панелі.
Пиши тоді.
Світло в кінці панелі.
Та.
Панелі.
Є версія Борсука Єретика. Попрошу погнуту казку.
В нас тоді інша версія — це надія залишилась на дні.
Надія залишилась на дні. Я так розумію, що невдахи абітурієнтки теж працюють на дні, за вашою, за вашою версією. Приймається варіант, як гадає Борсук Єретик.
Ми вважаємо, що це світло в кінці панелі.
Світло в кінці панелі – це цикл еротичних віршів Осадчука. Справді, вітаю Борсука Єретика з відкриттям рахунку. Запитання номер два. На думку автора однієї історичної книги, врятувати народ, майже приречений на знищення загарбниками острова, було складніше, ніж зробити це. Предмет, із яким це зробили, згідно з однією доволі непопулярною версією, став матеріалом для іншого аналогічного предмета. Як називався цей аналогічний предмет? Час.
Е, спасти, врятувати Майя. Е,
А чого острова? Цього острова.
ну да, значить острів. А хто у нас жителі острова?
Краще про вислів подумайте. Непопулярна гіпотеза.
Е, матеріал одного.
Став для...
Я, чесно кажучи, не дуже розумію.
Історична книжка, історична книжка, значить, це що у нас англічани?
Якісь чи, чи риби, як може по формі острова, треба, які є там на ньому країни, врятувати країну. Ну, чобі.
Сицилія тогда, что?
Може, там якась чума на острові чи?
Тихо, може це Хорватія, кроватка.
Яка?
Але це не остров.
Там Дубровник, Дубровник на острове.
Може воно не має відношення, може нам просто треба предмет якийсь там.
Давай кроватка.
Ну, не знаю. Хоч щось, ні, чекай, що там, яка різниця?
Нажимай.
Давай жми, давай, давай.
Ну ладно.
Час.
Так.
Попрошу команду «Погнута казка» озвучити свій варіант.
Ми вважаємо, що це краватка.
Ви вважаєте, що це краватка. Приймається версія, як гадає Борсук Єретик.
Ми знову ж таки стратегічно промовчимо.
Гаразд. Е, ну, я змушений давати підказку, я їх дам насправді дві. По-перше, для того, щоб зрозуміти, яка країна, який острів мається на увазі, і взагалі які події, згадайте, що зображено на гобелені з Байо. А для того, щоб зрозуміти, про який аналогічний предмет ідеться, згадайте латинський прийменник, який є частиною театрального терміну, що позначає несподівану і неочікувану розв'язку. Час.
Гобелен з Байо це що?
Це Deus Ex Machina, може це.
М. Латинський термін. Бог з машини.
Ні, не, несподівана розв'язка, ну.
Мгм.
Ну.
В театрі чи де?
Не знаю.
Бог машину. Значит, что машину из Бога.
О, Бог зображений.
Маш- машину из Бога.
І може це про Део машину, типу, щось завести, Део, щось. Вамос.
Зробити він. Назвати цей предмет, що?
Угу.
Що ти що? Машина.
На останню, на останній секунді погнута казка дзенькнула, тому прошу, Борсук Єретик.
Ми таємничо скажемо, що це машина.
Машина. Ну, машина — це не прийменник, насправді. От просто, щоб ви пам'ятали. Таємничо приймається, як гадає погнута казка.
Мы тоже кажем машина.
Ви теж вважаєте, що це машина. Гаразд. Ну, е, насправді цей прийменник є лише частиною отого аналогічного предмета, про який йдеться в питанні, лише частиною його назви. Що ж стосується людини, яка зробила це, і, на думку автора історичної книжки, мала врятувати острів, то за деякими історичними версіями він був історична, ця історична постать була римським намісником у Британії, якого звали Артурій. Назвіть аналогічний предмет. Час. Є версія у команди Погнута казка. Прошу, Борсук Єретик.
То наш.
Холя?
Екскалібур.
Приймається версія, як гадає Погнута казка. Екскалібур. Існує історична теорія, згідно з якою спершу існував меч Калібур, який належав Артурові. Після того, як з певних причин його перекували, інший меч назвали Екскалібур, тобто з Калібура. Обидві команди дають правильну відповідь. І рахунок два один поки що на користь Борсука Єретика. Одне з основних археологічних відкриттів дві тисячі десятого року – це знайдені залишки найстарішої протестантської церкви Нового світу. Відомо, що чотириста років тому у ній взяла шлюб певна жінка. У жартівливому варіанті сценарію найкасовішого фільму сьогодення неодноразово зустрічається закреслене ім'я цієї жінки. Назвіть ім'я. Час. Є версія Борсука Єретика. Прошу, погнута казка.
Покахонтас.
Покахонтас. Як гадає Борсук Єретик?
Покахонтас.
Покахонтас. І справді, в жартівливому сценарії Аватару ім'я Покахонтас всюди замінено на ім'я головної героїні. Йдеться про індіанку, яка одружилася з білим колоністом. Обидві команди дають правильну відповідь, рахунок три два. Насправді це сталося з маркізом Луїджі у тисяча п'ятсот дев'яносто другому році або з герцогом Луїджі Урбінським у тисяча п'ятсот тридцять восьмому. Він був вбитий новим способом, що вразило навіть звиклу до всього ренесансну Європу. А потім ця подія відобразилася у літературному творі, який був поставлений найкращими акторами свого часу. Назвіть місце дії. Час.
Вбитий якимось дивним чином.
Я думаю, що його взірвали.
А літературний твір.
Це був літературний твір?
Та, е, це, напевно, що якесь було поставлене, значить, акторами свого часу, тобто це якийсь був е, ну, опера. Та, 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 та.
Драматургія якась. П'єса, типу.
А, задушили, хто там, отруїли.
Ні, ну це Пізніше було.
Ну, це банально.
Може, четвертування?
Ні, ну це було, типу, класика.
Це якраз є о- ознака.
Це дуже
А може якраз розстріляли, типу, тоді якраз почався порох і почали розстрілювати.
Розстріляне відродження.
Е, хоча?
Я просто не пам'ятаю.
Ні, ну це епоха так називається.
Ні, Да. Ні.
Є версія у команди «Погнута казка». Прошу.
Ми знову ж таки вже на, на цей раз тактично промовчимо.
Шановні борсуки, будь ласка, не робіть так більше. Погнута казка. Як гадаєте ви?
Ми вважаємо, що це дійство відбувалося в аббатстві з романом Умберто Еко «Ім'я Рози».
Е, приймається версія. Е, і, е, ну, ви подумали справді про один із найвідоміших творів свого часу. Але для того, щоб знайти правильну відповідь, вам потрібно звернутися до літератури не настільки віддаленої від історичної події. тридцять секунд.
Зараз скільки? Тобто десь тисяча шістсот якісь роки, да? Тобто якщо...
Яка література там?
А...
Кого там як убивали по стрьомному? Ну це може бути Шекспір потім після цього.
Ну,
може скажемо, може скажемо в Київській Русі, що їх там там.
Та ладно, нам треба літературний твір.
Та яке?
Якщо це А де дія?
Ні, нам треба де дія відбувалася.
Є версія у Погнутої казки. Прошу, борсук
В Данському королівстві.
Давай, кажи.
А нехай буде в Данському королівстві.
Приймається версія, як гадає.
В Датському королівстві, але точніше Ельсінор.
Але точніше Ельсінор. Оскільки правильна відповідь таки Ельсінор, оскільки дія драми «Гамлет» відбувається саме там, я зарахую цей варіант лише команді «Погнута казка». Рахунок три три. Рахунок три три і запитання п'яте. Був у мене собака, згадує Бенвенуто Челліні. Чорний, як і далі йде порів... несподіване порівняння кольору собаки із плодом рослини, яка у мові наших сусідів має тваринну назву. Напишіть назву цієї рослини рідною мовою. Час.
Тварину, ну перебирайте на всі собі.
Є версія у команди Борсук Єретик. Попрошу команду Погнута казка. Команда Погнута казка переймає стратегію суперника. Прошу, Борсук Єретик, вам тепер мовчати вже ніяк не вийде.
Ніяк не вийде, а це ми вважаємо, що це ожина.
Яка російською мовою буде єжевіка. І цілком правильно вважаєте. Рахунок чотири три.
Японець пропонує своєму гостю саке. Після двох-трьох чарок гість помічає, що предмети, які їх оточують, починають поволі-поволі рухатися. Чи не занадто міцний цей напій? Запитує він хазяїна. Увага, запитання. Відтворіть відповідь японця. Час. Є версія команди «Погнута казка». Прошу, Борсук Єретик.
А, можна ще раз питання?
Ні, не можна.
Можна.
Ні, не
Попрошу команду «Погнута казка» не заважати. Японець пропонує гостю саке. Після двох-трьох чарок гість помічає, що навколишні предмети починають повільно рухатися. Чи не занадто міцний цей напій? Запитує він хазяїна. Що відповів японець?
Японець відповів достатньо.
Приймається версія. Як гадає Погнута казка?
Ні, це землетрус.
Приймається версія і справді, напій не міцний, просто почався землетрус. Дія фільму «Ніч в музеї два» відбувається в американському музеї, де експонати живуть своїм життям. Герою фільму доводиться відбиватися від воскреслих єгипетських мумій за допомогою вил. Назвіть абсолютно точно місце, де герой їх бере. Час.
Статуї Нептуна. Місце?
Є версія команди «Погнута казка». Прошу, Борсук Єретик.
Ну, а назвати місце, де він їх бере?
Місце, локацію, байдуже.
А, ми вважаємо, що він бере е, вила в... Е, зараз скажу. Е, в статуї Нептуна.
В статуї Нептуна. Приймається версія, як гадають.
Ми вважаємо, що це інсталяція «Американська готика».
Інсталяція.
Ну, картина «Американська готика».
Ам... Що у вас написано?
Американська готика.
Просто американська готика. Приймається версія. Справді, герой, відбиваючись від мумій, бере вила з картини «Американська готика». З рахунком чотири три команда «Погнута казка» стає чемпіоном шостого сезону «Ігор інтелекту».